Привіт усім! Доброго раночку, шановні, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. Вітаю на цьому відеоролику. Ну що, якось довгенько не оглядали ніяких реплейчиків, тому подивимося сьогодні один реплейчик. Надіслав мені його колега по цеху, товариш з ніком Black Might. Деякі з вас його знають, деякі навіть, можливо, на нього підписані. Але між тим, надіслав він мені насправді два реплеї, але сьогодні ми подивимося один. Ось наш шановний Black Might, подивимося його статочку. 44 тисячі боїв, 58% перемог. Нормальний аккаунт, майже 60. Красава. Тому подивимося від нього реплей на Паттоні 48-му на мапі Форт. Одразу тоді переходимо до перегляду цього реплейчика. Подивимося. Одразу мені цікаво сетапи команд подивитися. Так, ну сетапи майже дзеркальні. Так, важкі танки у ворожій команді. Це в них Т-95Т6, М6 Йох, Концепт 1Б. Роль ЛТшки чи СТшки виконує в них Батчат 10 ПТ. Тут в них Гріль, Яга Є100 і Т-110-3. У команді Black Might важкі танки це ФВ-215Б, Маус і Ріна Черонте. Роль СТ виконує наш герой на Паттоні 48-му і ПТшки тут Мінотавр 268 і Бабаха. От такий розклад. Ну що ж, будемо дивитися, почнемо, подивимося, що в нас з цього вийде. Окей, Black Might дивиться на команду свою, куди вона їде, ну і команда приймає рішення пушити лівий фланг, тому він вирішує не їхати направо, тому що там, звісно ж, там Бачат, ну з ним можна було поштовхатися, але там можуть його прикривати ПТСАУ, тому, як бачите, він приймає рішення поїхати на, скажімо так, на таку ПТ-позицію. В принципі, тут можна пограти від башти. Я насправді не люблю цю позицію, але от він приймає таке рішення. Ну, хто я такий, щоб йому забороняти це робити? От, тому він чекає гостей. Засвітилися вже три ворожих важких танки. Точніше, два і Т-110-3 там мордякою впушує, хоча я не правий. Три ворожих танки важких і ПТшка Т-110-3. Окей. Ага, тупо простріл в кущ. Ну, хотів прострілити в кущ. Можливо, там був бат. Але ні, тут Яшка вилізає. Одразу на майже 900 через каточок. Класно. А он і Бачат разом поруч з Яшкою крутиться. Добре, приймає рішення відкочуватися.
Скажімо так, сейвити ХП і хоче зустріти бата, поки він світиться, але бат теж, бачите. Ага. Бат поїхав раніше, ніж того очікувалося. І Black Might бачить, що бат виїде звідти. Ну, це зрозуміло. Тим часом ворожий концепт вже пограв. Тут підрулює союзний Маус. Він, я так розумію, хоче проїхати за Ягою, тому що він раніше. Ага, а бат, бачите, де бат? Бат звалив. Бат звалив. Бат зробив такий обманний маневр. Окей, але щось бат, ну, якось так грає їхній батчат. Не впевнено, не впевнено. Можливо, там гравець слабий, можливо, він не знає, що робити взагалі з цим танком. Ну, Black Might просто бере, заїжджає яшці в корму і добрий день! Добрий день, шановні, Яга, здрасте. Але між тим команда поки що програє 1-2, і це трішечки засмучує. Маус якось борта підставляє під Ягу. І це теж дивно виглядає. На Маусі потрібно, скажімо так, мордякою грати. Ну, бачите, Маус щось в нього пішло не так. Між тим, зараз Йох в ангар відправляється, це дуже добре. Але бачите, команди йдуть, як то кажуть, ноздря в ноздрю. Залишилося 3 проти 3, Майт має пів ХП, там десь ззаду Маус плентається, тому все досить складно, тому що там розвалюють союзного Мінотавра. А в них є 3 майже full, ну, вже майже full. І там ще Гріль катається і батчат. Незрозуміло, де гріль ворожий, але добре. Ну, Маус майже full. Маус майже full, в принципі, є шанси в нього є третього розвалити там на голді через лючок чи ще якось. І ворожий Е3 досить, досить дивно відіграє, тому що, ну, він не слідкує за мапою і, бачите, не помічає Блекмайта. Але тут Батчат приїхав! Здрасте, бат на барабані! Перший в молоко, через коліно. Так, можна клінчувати. В принципі, можна клінчувати. І ХП вистачає, щоб добрати бата. Встигає з'їсти батчата, Маус досі живе. Маус досі живе. Ну, це потилицю не пробрили. Це як взагалі? Це легально? Альо. І тут прямо фартануло. Фартануло. Це був, можливо, постріл з підвищеним пробиттям. Ну, не забуваємо, що в нас працює правило у грі, да? Таке там плюс-мінус скількись то там процентів до пробиття.
Окей, поки Є3 там штовхається з Маусом, точніше, Маус його заблокував, Black Might просто безкоштовно настрілює дамаг. Через НЛДшечку. З'їли Є3. Залишився гріль, але мені здається, гріль або АФК десь стоїть, або він десь став в кущ і відвалився. Ну, зараз подивимось. В принципі, один в один залишилися. Для гріля Black Might шотний. Тут, ну, треба бути, не знаю, ким, щоб не влучити, точніше, щоб не пробити Паттона. Тим більше на відстані. Гріль — це ультимативна ПТСАУ, незважаючи на те, що в неї відсутня броня. І не забуваємо, що гріль, скоріше за все, там фуловий. Тому дуже цікаво складаються обставини. Ну, подивимося. 4 фраги. Воно гріль. Прикиньте. Це просто тупо шаровий фарт. Просто Блекмайту фартануло. Боже, як капець. В мене за історію мого аккаунта всього було таке один раз, щоб я закінчував бій і один в один залишився, як зараз пам'ятаю, не пам'ятаю, на чому грав, але я залишився проти 121-ї вази, і вона була АФКшна. І от я таким самим чином просто її доїв. Це просто фартануло. До речі, Black Might возить досить багато фугасів на Паттоні, цікаво чому. Але майже повністю розстріляв свій запас бронебійних пострілів і дуже багато золота возить. Окей. Між тим, бій на 6600 на стрілу. Майстер, Редлік, тут прям воїн, отам що там чекайте, основний підкалібр, ну все як треба, тупо повний набір регалій. Тому досить, досить непоганий бій. Ось нам з преміум аккаунтом, можливо, з бустами, 214 тисяч срібла в кишеньку. Це досить непогано. Скільки в нас чистого досвіду вийшло? 1700 за 5 фрагів, за купу роботи, яку Black Might зробив. Хоча починав він відносно від стандартної позиції на мапі. І, в принципі, були на грані фолу, тому що могли програти. Але в цілому бій вийшов досить, на мій погляд, досить напружений, тому що до самого кінця бою не було зрозуміло, що ж там з грильом, тому що Майт був шотний, а гриль, як бачите, фоловий. І просто, просто, просто дуже сильно повезло, що Black Might натрапив на АФКшного гриля. Це не так часто буває, але між тим бій вийшов непоганий, за що лайкос Black Might, можете залетіти до нього на канал, до речі, підписатися і чогось там йому накоментити і набажати. А на цьому хочу всім подякувати за перегляд цього відеоролика. Побачимося на стрімах. Гарного вам настрою, тримайтесь і бережіть себе. А я пішов.